Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні 2 лютого 2024 року, і я вже починаю зрізку тюльпана. Перші квіточки я зрізала вчора. Я зробила один букет із трьох штук Flashpoint і два букетика White Flag <clears throat> біленькі. Сьогодні я вже зрізала побільше. Ось мій зріз. Оце у нас рюшка. Дуже високий, дуже високий. Як вам отак? Бачите, дуже високий, більше 50 сантиметрів. Ось такий бокальчик. От зараз колір дійсно от такий, як є. Дуже красивий, дуже насичений такий. Мені вона дуже подобається. Так, це рюшка. Ось це у нас Flashpoint. Дівчата, от настільки, от дійсно, от він навіть не червоний, він такий алий, алий, дуже красивий колір. Ви подивіться на ці піончики. Ну, я в захваті, я дійсно в захваті. Он по дві, по три штучки, подивіться. Вон там ще діточки вилазять. Дивіться, ось, ось ще маленька. І White Flag. Як я на нього кричала, але він дійсно, от зараз я його під світло, дійсно, він теж височенький, ось дивіться, 50 сантиметрів. Зараз я зрізала такі, де бокальчик вже по 6, по 5 сантиметрів. Ну, мені подобається. Жовтенький ще не зрізала, він ще не наріс. Зараз я вам покажу. Жовтенький ще ось тільки-тільки починає. Оце буде перший. Але це ще процентів, ну, десь 60 від того бокала, який буде. Він ще буде і насичений, і вищий, ну, і повиший. Він дуже красивий. Вон там рюшечка ще підросте на завтра, бокальчики. А оце ще томпус. Бачите, який він внизу, він жовтенький. Зараз я трошки підлізу. Бачите, який красивий колір. Будемо, але він не дуже, я бачу, височенький. Ну нічого. І ось дивіться, оце у мене перший. Ось топінг, все одно топінг є. Все. Ой.
І та, не дивлячись на те, ой, не можу його навіть відірвати. Ось бачите? Бачите, що робиться? Ну, це в мене перший топінг. Більше поки не бачила. Направила світло. Ну, оце мої будуть букетики по дому. Оце з таких. І ось починає ось перша квіточка, там трошечки видно, мілкшейк. Оце, дівчата, перші пішли квіточки. Трішки зарано, не дивлячись на те, що тільки рюшка була по характеристикам як рання, а всі були середні, вони зацвіли однаково. Що рюшка, що White Flag, що Flashpoint, трошки відстає Томпус. От я можу даже сказати, що середній йде жовтенький White, ой, Yellow Master, і середній йде Milkshake. Все. Ну, ще Томпус допущу. Все, вся решта у нас іде рання. Все таки рання. Все, дякую за вашу увагу. Пишіть коментарі. І до побачення.